Два дні поспіль 25-26 березня на центральному стадіоні Сміли тривали змагання з футзалу. 25 березня під відкритим небом на майданчику зі штучним покриттям провели зональні ігри Черкаського району третього етапу Пліч опліч всеукраїнської шкільні ліги з футзалу серед юнаків 5-9 класів. Участь взяли три команди: з Млієва, Городища та Сміли. Першими змусили понервувати уболівальників та тренерів команди з Млієва і Городища. Обидві команди були гарно підготовлені і мали чудові групи підтримки. Я приїхала підтримувати друзів та двоюрідного брата. Він займається футболом вже більше трьох років і я люблю завжди їздити і вболівати за них. Він займається також футболом додатково, у уренат мій. Я вже їздив болівати більше двох років, колись я сама займалася, але зараз не займаюся. Гарні враження, гарна гра і чекаємо нагородження вже. Я класний керівник шостого класу. Моїх тут трошки є моїх дітей, тому звичайно, що за них за мліїв звичайно за своїх. У першій грі перемога на футбольному майданчику виборола команда з Городища. Прекрасно, дуже гарно грали. Молодці ну, більшість хлопців ходить до на, ну, на гурток футболу, то підготовлені добре. Ходять хлопці займаються, то і видно результат. Ми Доволі раді за те, що граємо тут, і за те, що перемагають чудову спортивну підготовку, зіграність та вправність на футбольному майданчику продемонстрували і гравці смілянської команди. Готувалися плідно до змагань. Хлопці в гарній формі, тому у хлопці є бажання перемагати. У них є досвід і позитивний настрій. Матчі відбувались у напруженій, безкомпромісній боротьбі, бо кожна з команд прагнула здобути перемогу. Юні спортсмени показали неабияку наполегливість, спритність, майстерність у володінні м'ячем та чудовий динамічний мініфутбол. Та доля цього разу посміхнулася смілянам. Тож за результатами зональних змагань Черкаського району третього етапу Пліч опліч Всеукраїнської шкільні ліги з футзалу серед юнаків 5 девятих класів переможцем стала команда з міста Сміла, яка вийшла до півфінальних змагань. 26 березня було не менш вдалим для юних футболістів Сміли. Старші вікові категорії в третьому етапі пліч опліч Всеукраїнської шкільні ліги з футзалу серед юнаків 9-11 класів на центральному стадіоні Сміли змагались за коловою системою вже чотири команди Кам'янської, Білазірської, Михайлівської та Смілянської територіальних громад. За сміло цього разу грала команда учнів школи номер 7. Саме її гравці за кількістю забитих м'ячів у ворота суперників здобули першість і право зіграти вже у фіналі Черкаського району третього етапу Пліч-опліч Всеукраїнській шкільній ліги з футзалу, що відбудеться 1 квітня в селі Лозір'я інші ж команди завершили свою участь у цьому році. Тож пишаємось юними футболістами сміли і бажаємо наступних перемог.